Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я знову готова з вами написати новий графічний диктант. А ви готові? Мені вже не терпиться почати його писати. Ой, як цікавий він сьогодні буде. Вам потрібно бути дуже уважними, тому що я вас буду намагатися сьогодні заплутати, буде дуже багато рухів вліво, вправо, вгору, вниз. Потрібно бути надзвичайно уважними. Що ж, часу не гаємо, починаємо. Відкрийте свій зошит в клітиночку і поставте крапочку так, щоб вгору було 3 клітиночки, вліво може бути до 10 клітинок, тому що основний малюночок у нас буде рухатися вправо і вниз. Поставили крапочку. Починаємо. Дві клітинки вправо, одна вниз, одна вправо, одна вниз, одна вправо, одна вниз, одна вправо, одна вгору, одна вправо, одна вниз, одна вправо, одна вгору, одна вправо, одна вгору, одна вправо, одна вгору, дві вправо, одна вниз, одна вправо, одна вниз, одна вправо, три вниз, одна вліво, одна вниз, одна вліво, одна вниз, одна вліво, одна вниз, одна вправо, одна вниз, одна вправо, три вниз, чотири вліво, дві вгору, одна вліво, одна вгору, одна вліво, одна вниз, одна вліво, Одна вгору. Ось якими лабіринтами я вас сьогодні веду. Одна вліво, одна вниз, одна вліво, дві вниз, чотири вліво, три вгору, одна вправо, одна вгору, одна вправо, одна вгору, одна вліво, одна вгору, одна вліво, одна вгору, одна вліво, три вгору, одна вправо, одна вгору, одна вправо і одна вгору. Якщо ви все правильно зробили, у вас вийшов ось такий метелик. Домалюйте такі. Так. Потім ви зможете взяти кольорові олівці і зафарбувати свого метелика такими кольорами, якими ви захочете. Але, звичайно, це ви зробите після того, як ми послухаємо з вами цікавинки про метеликів. Чи знаєте ви, який найбільший метелик у світі? Це королівський метелик атлас. Розмах крил метелика 30 см. Це як велика книжка. Коли розгортаємо велику книжку, то такий розмах крил у метелика. Крила метелика схожі на зміїну голову. Здогадалися чому? Так, щоб лякати хижаків. А найменший метелик живе у Північній Америці. Його крила розкриваються всього-навсього на 1,5-2 см. Це як ніготь на мізинчику. А давайте ми ще поговоримо про найгарніших метеликів. Скляний метелик Грета Ото вважається одним із найкрасивіших і незвичайних метеликів світу. У великих кількостях ці метелики-скляниці мешкають в тропічних лісах на території від Мексики до Аргентини. А ще цікаво те, що цей метелик може бути невидимим. Коли ми подивимося на нього збоку, а крильця в нього прозорі, ми його можемо навіть і не помітити, особливо коли він заховається між квітами.
А це метелик морфопелеїда. Він також вважається одним із найкрасивіших денних метеликів. Розмах крил від 9,5 до 12 см. Назва його походить від імені давньогрецького бога сну Морфея. Мешкають вони в Центральній Америці. А це вітрильник королеви Олександри. Даний метелик можна по праву вважати дуже цінним екземпляром будь-якої колекції метеликів. Живуть вони лише на острові Нова Гвінея. А це фіолетовий імператор. Ще метелика називають переливниця вербова або ірис. Ім'я, яке в давньогрецькій міфології носила богиня веселки. Розмах крил всього 6-8 см, але метелик має дуже цікаве забарвлення. А ще я хотіла з вами поговорити про цікаві факти про метеликів. А чи знаєте ви, що метелики п'ють сльози? Так, так, це дійсно так. У деяких країнах, наприклад, у Південній Америці, Азії, метелики сідають на очі черепах, крокодилів або навіть оленів і обережно збирають сльозинки. Чому? Бо саме у них містяться солі, які дуже потрібні метеликам для життя. От так, як і на цій картинці, метелик примостився собі і п'є сльозиночки із ока черепахи. А ще метелики дегустують лапками. У метеликів смакові рецептори знаходяться на лапках, і коли метелик сідає на квіточку, він одразу вже знає, чи підходить йому цей нектар, чи не підходить, навіть не використовуючи свого ротика. А ще метелики – сонячні фанати. Вони не можуть літати, коли їхнє тіло холодне. Для того, щоб їм злетіти, їм потрібно розігрітися. І вони розправляють крильця на сонечку, як маленькі сонячні батареї, і гріються на сонечку. Тільки після того, коли тіло їхнє зігріється, вони можуть злітати. І вам, дітки, також потрібно більше знаходитися на сонечку для того, щоб ваш організм отримував корисні вітаміни, особливо вітамін Д, і щоб ви могли злітати, мати багато енергії для того, щоб робити добрі справи. Я дякую за те, що ви зі мною, і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!